Їжачок і загублене сонечко. У зеленому лісі, де співають пташки, жила собі сімейка їжачків. Наймолодшого звали Колючко. Він був дуже допитливий і щодня вигадував нові пригоди. Одного ранку Колючко прокинувся, витягнув носик з нірки, а сонечка нема. «Мамо, де сонечко?» – здивувався їжачок. «Може, воно загубилося в хмарках?» – припустила мама. Колючка вирішив допомогти сонечку знайти дорогу назад. Він узяв листочок, як карту, і вирушив у мандрівку. Спершу він зустрів жабку Кваква. «Ти не бачила сонечка?» Квак. «Ні, я тільки дощ чула. Може, спитай у пташок?» Далі Колючка зустрів синичку. «Ти не бачила сонечка?» Чик-чирік. Воно ховалося за великою хмарою, що пливла на південь. Їжачок побіг до сови, бо вона зналася на всьому. «Пані сово, сонечко загубилося. Що робити?» «Хо-хо, не хвилюйся, малий. Сонечко не загубилося. Воно просто відпочиває за хмаркою. Незабаром вітер подме, і сонечко знову вигляне». І справді, подув вітерець, хмарка попливла далі, і тепле сонечко знову засвітило на галявинці. Ура! – зрадів Колючко! Сонечко знайшлося! Дякую, малий помічнику, засміялося сонечко з неба. І з того часу, коли небо вкривала хмарка, Колючка більше не сумував. Він знав, сонечко ніколи не зникає, просто ховається на хвилинку.